Так, дивіться, що ми робимо з однолітніми саджанцями, які для себе садили. От вроді би і кущ непогано розвинувся, і лоза, ну, така близько п'яти міліметрів. Але продивляйтеся її. Наприклад, ось тут я бачу, ось було, ось якщо ви бачите, було пошкодження цикадкою. Таку лозу на плодоношення, або, скажімо, на майбутній рукав залишати не можна. І ось іще я дивлюсь, ще одне є пошкодження. Тому таку лозу, хоч вона і п'ять міліметрів іде, я залишати не буду на майбутнє рукава. Обрізаю коротко. Так. І отак на кожному, на кожному рукаві десь залишилось близько двох-трьох бруньок. Цього буде предостатньо. Тобто кущ ми обрізали на зворотній ріст. І це правильно, він на наступний рік добре розженеться, оскільки на ньому не буде ніякого урожаю. І сформуються вже хороші рукава нам на подальше плодоношення. Тому не жаліємо. Не треба спішити, хай кущ спочатку набере сили, а вже потім будемо збирати з його плоди. Так, наступний кущ. І ми бачимо, залишали два рукава. Довжину вони пішли досить добре, але товщини ми так і не набрали. Як ви бачите, тут близько, я скажу, чотири міліметри. Тому ми такі лози не залишаємо на плодоношення. Обрізаємо коротко, навіть отак буде предостатньо. Тут бруньок досить таки багато.